Основні роботи припали властиво на перший день, на п'ятнадцяте число, коли зранку трапилася е, ця ситуація. Одразу ми виїхали на місце події, е, обстежили вулиці Наукову, Княгині Ольги, Симоненка, Тролейбусну, прилеглі житлові будинки на предмет наявності пошкоджень. От, опісля відбулося засідання виїзне міської комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій під головуванням міського голови. І вже по завершенню комісії одразу комунальні підприємства наші приступили до закриття вікон плівками. Також плівка, скотч, штапіки було надані мешканцям квартир для того, щоб вони могли у своїх помешканнях закрити вікна, зберегти тепло. От, а хто не мав такої можливості, то була надана допомога з залученням комунальних підприємств з інших районів міста. Е, ну, відповідно, було здійснено прибирання е, спочатку вулиці Наукової для того, щоб можна було відновити рух громадського транспорту, е, потім також прибудинкових територій на міжквартальних проїздах і внутріквартальних територіях. Стосовно суттєвіших пошкоджень, то проведено обстеження. На сьогоднішній день ми маємо інформацію по двох будинках по пошкодженнях покрівель. От, і готуються зараз експертні обстеження, відповідна документація для того, щоб винести це питання на засідання міської комісії і отримати кошти з резервного фонду для відновлення покрівель. Також мешканцям надано роз'яснення стосовно процедури заміни вікон у їхніх квартирах. Мешканці самостійно визначають підрядну організацію, замовляють такі вікна, а потім через матеріальну допомогу ми їм компенсовуємо ці витрати.
Нагадайте суму, яку місто компенсовує.
Компенсація йде за один віконний блок до дванадцяти тисяч гривень і за ремонт чи заміну вхідних дверей, якщо такі пошкодження є, то до восьми тисяч гривень.
Станом на сьогодні можете зорієнтувати, скільки вже звернень, можливо, надійшло від мешканців на компенсацію?
Е, ну, за інформацією виїзного ЦНАПу, який там облаштований також на вулиці Науковій, сім А і працює, е, звернень мешканців за консультацією було вже біля двохсот, а звернень з пакетами документів на компенсацію е, на сьогоднішній день було тридцять два.